А взагалі робилися якісь попередні розрахунки щодо наслідків цього законопроєкту? От після того, як його приймуть, то економічний ефект коли буде відчутним уже?
Так, звичайно, <clears throat> я проговорю про економічний ефект, і потрібно розуміти, ще які самі питання вирішує цей закон. Ну, по-перше, коли ми говоримо про розрахунки, потрібно розуміти, що вже сьогодні уряд та адміністрація портів робить дуже багато для того, щоб порти працювали. І, наприклад, якщо ми говоримо про дунайські порти, то за час війни обсяг всіх грузів, які проходять через порти, збільшились майже в 3 рази. А найближчим часом планується, що це збільшиться ще в 1,7 разів. Щодо законопроекту 9664, то після його прийняття очікується, що протягом року в економіку України інвестується приблизно 1,5 мільярди гривень та буде сплачено ще понад мільярд гривень відрахувань до бюджету. А за найближчі 2 роки, які прийметься закон, в економіку планує інвестиції приблизно Кабінет міністрів десь 3 мільярди гривень і ще 2,2 мільярди відрахувань. І це розрахунки переважно стосуються дунайських портів, які, незважаючи на повсякденні обстріли, які ми бачимо кожного дня, все одно працюють. Але після того, як інші порти будуть деблоковані в країні, буде забезпечено повноцінне судноплавство, обсяги інвестицій у портову інфраструктуру і відрахувань до бюджету значно зростуть.